Обирай, що ти хочеш, якою бусинкою що позначати.
Оце. Привіт, мене звати Женя, мені 26 років, я за освітою архітектор і я з Херсону.
Станція для доступу артилерії, і вони просто поступово знищують спочатку
І приклад, я росла, для мене це
Я кожен день
центральні
дуже велике
їздив.
частини району, а потім вже.
кусочок, наче від мене відривають від мого життя, яким воно було, могло би бути, просто боляче. Я народилася ось тут. В квітні сніг не йде, а коли я народилася, він йшов. Тут мене виховували мої батьки. Я тут жила, я тут росла. Для мене це таке дуже важливе місце. Моя домівка, вона знаходиться на такій лінії, яка дуже небезпечна. Це туди навіть військові наразі не заходять. І тут біля бібліотеки був такий басейн, він був вічно пустий, я його таким пам'ятаю, і мені подобалося там і маленькі гуляти, там я відчувала такий спокій. У мене був дуже цікавий садочок. Це не була така двоповерхова будівля, це був такий маєток. І це мені віддавало таке відчуття в дитинстві, наче я у такому, знаєте, замку. Він знаходився десь отут. І зовсім поряд я ставлю тут позначку, де я навчалася дуже довгий час. Це моя гімназія, школа, від якої, на жаль, майже нічого не лишилося, тільки фасад лишився. Тобто даху нічого. І було дуже боляче бачити ті знайомі аудиторії, в яких ми займалися. Життя там немає. Потім тут мій ліцей, тобто з 9 по 11 клас я вчилася. Тоді там було класно, тоді там гуманіло життя, а наразі там були такі неприємні події, коли деякі викладачі співпрацювали з окупаційною владою, за це було дуже боляче, що ти цих людей знаєш. Потім прикольний саме спогад, коли в нас відкрився Макдональдс, і я пішла, купила свій перший чізбургер. А цей торговельний центр, він був побудований на базі ХБК «Хлопчатобумажний комбінат». До цього там було таке виробництво, і там працювала моя бабуся довгий час, моя мама. Було прикольно, що спочатку всі з Херсону їздили до Миколаєва за якимись такими розвагами, а потім стало навпаки з появою цього торгівельного центру. А зараз він спалений, його немає, і це пусте місце, така прірва. Ось на іншому кінці міста, то, де я виросла, тут жила моя бабуся. І тут в мене з цим пов'язані дитячі саме спогади, коли я там виходила в двір з друзями. Наразі я навіть не маю уявлення, що там відбувається. Моя бабуся з дідусем, вони провели весь час в окупації. Мій дідусь не дожив до кінця окупації тиждень. Лікарні розграбували, в нього трапився інсульт. І через те, що не змогли йому надати першу допомогу, Він не вижив. І через тиждень Херсон звільнили, і якраз потім, через деякий час, мій тато вмовив бабусю все ж таки поїхати з міста, бо там було дійсно небезпечно. Десь тут. Тут пологовий будинок, в котрому народилася моя дитина. Що там зараз, я навіть не знаю. А з цього вокзалу ми з батьками постійно їздили до Криму відпочивати. Останній раз, коли я була в Криму, це було влітку 13-го року, а вже 14-го року ми нікуди поїхати не змогли. І я пам'ятаю, що ми навіть боялися, що щось трапиться з Херсоном, тобто були і такі настрої. Тут знаходиться Фрегат, готель Фрегат, там набережна, там зі школи у нас там була літом влітку практика. І ми замість практики ходили туди купатися. З останнього, що я бачила, це коли підірвали Каховську ГЕС, як то все затопило. Туди навіть не можна підійти, там все на квартал вище, десь досюди, от десь отут, там стоїть колюча проволока, щоб ніхто туди не заходив. Це такий, знаєте, кусочок, наче від мене відривають, від мого життя, яким воно було, могло би бути, і боляче. От просто боляче.